Підлітку, який минулого літа в британському місті Саутпорт убив трьох дівчаток, дали принаймні п'ятдесят два роки в'язниці. Зі слів прокурора, його жорстокість дійшла до такої міри, що він, схоже, намагався відтяти голову одній з жертв. двадцятого січня вісімнадцятирічний Аксель Рудакубана зізнався, що скоїв убивство торік у липні. Він також визнав себе винним за десятьма іншими пунктами звинувачення, серед яких замах на вбивство, виготовлення смертельної отрути та зберігання навчального посібника ісламістської терористичної організації «Аль-Каїда».
Чи був його мотивом тероризм чи ні, не має значення.
Whether his motivation was for terrorism or not is
Те, що він скоїв торік двадцять дев'ятого липня, спричинило таке потрясіння й огиду в усієї нації, що вчинене слід розглядати як злочин крайнього рівня.
what he did on the twenty-ninth of July last year has caused such shock and revulsion to the whole nation that it must be viewed as being a very extreme level of
Його вина та шкода, яку він завдав і мав намір заподіяти, були найвищими.
his culpability and the harm he
Нагадаємо, трагедія сталася на дитячому танцювальному заході в стилі Тейлор Свіфт. У ньому брало участь двадцять шість дітей. Підліток прийшов туди й зарізав трьох дівчаток віком шести, семи та дев'яти років. Інцидент спричинив тривалі протести в усій країні. Суддя виніс вирок заочно, бо підсудний переривав слухання, через що його двічі виводили із зали, і згодом той відмовився повертатися на засідання. Суддя зазначив, що закон не дає змоги призначити йому довічне ув'язнення без можливості умовно дострокового звільнення, бо підсудному на момент скоєння злочинів було сімнадцять років. Однак, за словами судді, Рудакубана найімовірніше проведе у в'язниці решту свого життя.
The minimum term to be served in custody is fifty-one days to a hundred and ninety days.
Дуже ймовірно, що його ніколи не звільнять.
It's highly likely he will never be released.